За скільки взагалі така станція може окупитися в нього? От коли він на будинок поставив, наприклад, якщо він буде користуватися, ну, енергією прям тільки ну, з цієї станції, да, наскільки вона може окупитися взагалі?
Тут треба зрозуміти, взагалі ця станція 4-5 років може бути окуплена. Тут треба зрозуміти вартість підключення до електричної енергії. Буває така ситуація, що вартість підключення до електричної енергії, або ви будуєте будинок в тому місці, там, де електроенергії немає. Взагалі можна зробити закриту систему.
Угу. Це типа в горах взагалі десь теж, да?
Ну, да, взагалі в горах, або ти знаходишся в якомусь, приїхав в якомусь котеджному городку, а там власник трансформаторних підстанцій, який говорить, що підключення до моєї електроенергії стоїть там за 1 кВт заплати мені 10 тисяч доларів.
Коротше, да, не варіант.
Да, і ти розумієш, що тобі дешевше буде збудувати собі сонячну станцію, яка просто будеш собі таким енергетичним містом своїм.
Угу.
Да.
Можна і продавати сусідам, коротше, знаєш, я вже думаю, прям якусь таку схему, да, то есть, вже.
Да. Да, можна і сусідам, і битися за тарифи. А я продам по 3 гривні за кіловат, а не там, по 4,50.
<laughs>
Тобто такі речі можна робити.
Слухай, да, це дуже прикольна історія.
Да, енергетичний бізнес свого роду. Ну, взагалі, це говорить в першу чергу про комфорт. Тобто ви не зав'язані на відключеннях електроенергії, ви не зав'язані ні на яких, так скажемо, поганої якості електроенергії.
Угу. Слухай, я не люблю, коли оці пікають, поняв, ззаді.
Давай так.
Это.
<laughs> Ну,